І знову тривожна ніч для українців. Росіяни продовжують тероризувати наші мирні міста. Полтава, Херсон, Суми, Одещина, Дніпропетровщина опинились під ворожим обстрілом. Що відомо на ранок 28 березня, розповім вам я, Вероніка Булавіна, в сьогоднішньому випуску новин. Але для початку підпишіться на канал Сейчас, поставте нам вподобайку і розпочнімо. Жодного перемир'я від Росії. Кремлівські посіпаки нищать українську енергетику. Україна зазнала двох ударів по енергоструктурі. Радник президента з комунікацій Дмитро Литвин про це повідомив на своїй сторінці в мережі X. Лише за останні 24 години вже було щонайменше два підтверджені російські удари, які пошкодили енергетичну інфраструктуру України. І це навіть без повних звітів за день, йдеться в публікації. Вочевидь, саме так росіяни показують усьому світові, як вони готові дотримуватись режиму тиші. І тиша дісталася Києва. Опівночі у столиці оголосили тривогу. Перед тим надійшло попередження від військових про загрозу застосування безпілотників. 9 шахедів летіли до міста, але сили ППО успішно відпрацювали в області. Дякуємо нашим захисникам. Київ міг спати спокійно. Чого не можна сказати про Полтаву? Ворожих обстрілів зазнала цивільна інфраструктура та нафтогазові об'єкти в місті. Ввечері 27 березня окупанти масово запустили по ньому дрони. Відреагували на цю атаку навіть у Генштабі. Цитуємо його повідомлення. Російські загарбники здійснили черговий воєнний злочин, застосувавши безпілотники типу «Шахед». Масовано атакували Полтаву, цілеспрямовано били по цивільній інфраструктурі, житловій забудові та адмінбудівлях підприємств нафтогазової промисловості. Жахливі кадри наслідків руського миру можна побачити прямо зараз. Через влучання та падіння уламків на 6 різних локаціях пошкоджені складські приміщення, адмінбудівлі та трансформатор одного з підприємств. Відбулись загоряння загальною площею 2500 квадратних метрів. Силами ДСНС станом на четверту ранку пожежі на всіх об'єктах ліквідовано. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомив містян очільник Полтавської ОВА Володимир Когут. Пропагандисти продовжують брехати про своє устремління до миру і гатять по перлині України. Одещина теж потрапила під обстріл. За інформацією ДСНС, там дрони пошкодили гаражні приміщення, господарську споруду, житлові приватні будинки. Наразі відомо про одну постраждалу людину. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі, психологи ДСНС надали психологічну допомогу місцевим жителям. Кожної ночі Україну нищить ворог. Ворожого обстрілу зазнала і Харківщина. Голова Харківської ОДА Олег Синєгубов в офіційному телеграм-каналі поділився із українцями зведенням щодо обстрілів по області. Близько 23-ї ночі у селі Золочів росіяни вдарили 4 безпілотниками. Зруйновано приватний будинок. Також 10 будинків пошкоджені. Два удари прийшлися по території Золочівської лікарні, поки 17 людей знаходились в укритті.
Горів будинок внаслідок потрапляння шахеду в селі Бугаївка Чугуївського району. Тривожно було і в селі Багатодатівка Куп'янського району. Пошкоджень зазнали приватна будівля і гараж. Під ранок 28 березня окупанти вгатили по селищу Борова. Загорілись будинок та господарча споруда. На жаль, відомо про постраждалу 54-річну жінку. Тероризували росіяни і Дніпропетровщину. По Васильківській громаді Синельниківського району агресор вдарив безпілотниками. Є руйнування на території сільськогосподарського підприємства. Нікопольщина зазнала обстрілів з артилерії та РСЗВ «Град». Також по району вгатили дрони «Камікадзе». Потерпали Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Внаслідок удару понівечена інфраструктура у Петриківській громаді Дніпровського району через атаку безпілотників побитий інфраструктурний об'єкт. Ще 7 безпілотників знищили підрозділи ПВК «Схід» на Дніпропетровщині, повідомив голова місцевої ОВА Сергій Лисак. Слава нашим! А Миколаївщина другий день поспіль може спати спокійно. Віталій Кім запевнив мешканців міста, 5 дронів було збито. Але у Херсоні ні дня без обстрілів. Вчора не стало винятком. 27 березня близько 12:40 російські військові атакували з артилерії центр Херсона, внаслідок чого загинули двоє людей, ще п'ятеро зазнали поранень. Пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури та автотранспорт. Серед постраждалих бригада швидкої, яка евакуювала пораненого під час повторної атаки окупантів. У місті зникло світло. Про це розповів голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Команда каналу «Сейчас» висловлює співчуття родичам та близьким загиблих та бажає якнайшвидшого одужання пораненим. Щоденні атаки не припиняються і на території Сумщини. Юнаківська та Глухівська громади зазнали обстрілу вночі та зранку 28 березня. Два приватних будинки було пошкоджено, повідомляє Сумська ОВА. Також військові РФ вдарили по Краснопіллю, пошкоджено цивільну інфраструктуру та майно місцевого підприємства. Гаражі, адмінбудівля та автівки. На щастя, обійшлося без загиблих. Крім того, через загострення атак з боку РФ на Сумщині розпочали евакуацію з Хотинської, Миропільської, Юнаківської та Краснопільської громад. Загалом, як повідомили у Повітряних силах України, 28 березня було збито 89 ворожих безпілотників. Противник атакував 163 ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ, Чауда, Гвардійське, Крим. З боку України повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Вочевидь, вихідні можуть бути неспокійними для українців, адже в Центрі протидії дезінформації повідомляють про ймовірне примноження нічних атак з боку РФ. Цитата. «Росія збільшить кількість дронових атак у найближчі дні». Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і бережіть себе. Будьте з нами. Обов'язково підпишіться на канал «Сейчас» і клікніть на дзвіночок, щоб кожного дня знати, що відбувається в Україні прямо зараз.
Нова гучна заява пролунала від президента Франції Еммануеля Макрона. Миротворчі сили вже направляють в Україну. На зустрічі коаліції охочих домовились про санкції для Росії. Про все це за мить. Але для початку ласкаво закликаю підписатися на канал Сейчас і мерщій до новин. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що в Україну вирушить франко-британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії. Про це він заявив на прес-конференції після саміту коаліції рішучих у Парижі сьогодні. Президент зазначив, що до України вирушить франко-британська команда, яка працюватиме над формуванням української армії майбутнього. Далі цитуємо французького лідера. Вона буде тісно співпрацювати з Україною, щоб підготувати всі аспекти майбутнього формату української армії з точки зору розміру, кількості солдатів, з яким обладнанням. Розглядається можливість направлення сил стримування в Україну, які б могли слугувати гарантом миру після потенційного укладання угоди між Росією та Україною. За його словами, це могли б бути сили з деяких країн-членів ЄС, розміщені в певних стратегічних точках на території України. Міністрам закордонних справ вже доручено протягом 3 тижнів подати пропозиції щодо моніторингу режиму припинення вогню між РФ та Україною, резонує Макрон. Про що ще заявляв французький лідер? На Паризькому саміті кілька країн взяли на себе додаткові військові та фінансові зобов'язання перед Україною. Час знімати санкції з Росії ще не настав. За підсумками саміту коаліції охочих, країни доручили Франції та Британії очолити коаліційні зусилля та планування. Миротворчі сили охоплюватимуть морські, повітряні та наземні напрямки в рамках ширшого пакету заходів безпеки. Миротворці в Україні будуть розгорнуті за участю кількох країн. За словами Макрона, союзники України працюють над розробкою юридичних позицій для моніторингу можливого припинення вогню. Він також зазначив, що хоча ідея перемир'я обговорюється між Україною та США, умови його реалізації та контролю залишаються нечіткими. Цитата: «Чи слід надати відповідальність ОБСЄ? Чи слід надати Організації Об'єднаних Націй мандат миротворчих сил для моніторингу лінії фронту? Чи повинна існувати спеціальна система моніторингу? Щоб вирішити ці питання, міністри закордонних справ різних країн-союзників Києва отримали мандат висунути конкретну пропозицію щодо моніторингу припинення вогню протягом наступних 3 тижнів, сказав президент. А поки питання миротворців активно обговорюють, Володимир Зеленський прилетів в Париж на зустріч лідерів щодо підтримки України та Європи. Там обговорюватимуть питання щодо посилення української армії та оборонно-промислового комплексу. Лідери також обговорять перспективу розгортання в Україні гарантійних сил як частину майбутнього мирного врегулювання за підтримки США. Про це пишуть на офіційному сайті Офісу президента.
Коаліція охочих і спроможних партнерів вже працює, як у політичному, так і у військовому плані, зазначив глава держави в офіційній сторінці Телеграм. Також Зеленський висловив вдячність Британії і Франції за підтримку і за щире прагнення допомогти у розбудові довготривалої безпеки. Також прозвучала важлива заява від Німеччини. Там висловились щодо неможливості зняття санкцій з Росії. Немає жодного сенсу скасовувати санкції, доки не буде досягнуто миру, сказав Олаф Шольц на прес-конференції після саміту коаліції охочих, додавши, що зараз це було б серйозною помилкою, оскільки до миру ще далеко. Як вважаєте, чи зайдуть іноземні війська в Україну та на яких умовах? Залишайте свою думку стосовно сьогоднішньої новини в коментарях і не забудьте клікнути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі подій разом із каналом Сейчас.